Гнізда з фаршем. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку беремо фарш. У мене курячий, ви ж берете за своїм бажанням. Туди мілко нарізаємо цибулину та додаємо часник. Тоді усе додаємо перцю та трішки солимо. Усе гарно перемішуємо. А доки я вимішую фарш, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте оцінювати рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. На сковородку викладаємо ось такі макарони гніздами. Їх наповняємо фаршем. Старайтесь притискати чим сильніше, щоб влізло чим побільше. Давайте зробимо заливку для нашого блюда. У мене томати палаті завалялись, тому я вирішив їх додати. Ви ж можете взяти томатну пасту або перебити звичайні помідори блендером. Туди ж додаю вершки та наливаю трішки води. Також можете додати спеції, сіль, перець, все від вашого смаку. Перебиваємо все блендером до однорідності. Та заливаємо наші макарони з фаршем. Включаємо вогонь під пательнею, накриваємо її кришкою і тримаємо так орієнтовно двадцять хвилин. Після чого зверху кладемо натертий сир та посипаємо нарізаною зеленою цибулею. І закриваємо ще орієнтовно на п'ять хвилин під кришку. Ось така неймовірно смачна страва у нас вийшла. Обов'язково пробуйте, експериментуйте, радуйте себе та своїх рідних.